Якщо ви відчуваєте, що ви ні з чим не можете справитися, вам нічого не допомагає, я нічого не можу зробити, то ви відчуваєте себе жертвою обставин. Але це, цей стан, він якби, ну, не то що придуманий, але ви звикли так себе відчувати. І тут є якісь ваші вигоди. І задайте собі питання, коли я так себе жалію, що в мене нічого не виходить, мені ніхто не допомагає, то що я отримую замість того? Ну, типу, я веду себе тут як жертва, зато я отримую що? Ну, мені якось легше стає, я сама себе жалію, що я ось така нещасна. Або, наприклад, коли я там нию, що в мене нічого не виходить, то зато мене жаліють інші, я отримую якусь е, увагу, любов і так далі. І коли ви розумієте, що а яким чином можна це змінити, як можна отримувати любов або підтримку не через жертву, ось тут же починається праця над собою, над іншим, іншою поведінкою, яка змінить і ваше відчуття, і людям з вами буде комфортніше, тому що ви перестанете вести себе як жертва. Діліться в коментарях, як вважаєте, що вам може тут допомогти.